Закрили нашу людину. Ось машина стоїть з собаками. Закрили нашу людину, да. І ось деруться, і ось деруться.
Не трогайте її.
Да, праців...
Так, визивай.
да, працівники Т Ц К, відпу... давайте нам людину нашу.
Подивіться, він п'яний.
Вийди за
Це
Ні, ви,
ворота, блядь.
порушення прав.
ви порушаєте.
Це
Вийшли звідси за ворота,
Вони
порушення прав людини.
блядь.
п'яні, вони п'яні,
Така.
І ще й п'яні.
подивіться, подивіться, вони п'яні, троє п'яних, подивіться.
Молодці. Прикольно, молодцы, мальчики, молодец, молодец.
Ви,
Отлично.
Така не в голову удар. Ну, нахуй, ти ж ебал, блядь, нахуй.
Що ви робите? Снимайте, снимайте, снимайте.
Сука, зараз дам нахуй, блядь.
Молодец.
Вы как со мной разговариваете?
Ёбана ты в рот, нахуй.
Да.
Как вы со мной разговариваете?
Сука, ты як ти зі мною воєнна частина, блядь?
Как вы со мной разговариваете?
Ёб твою, я зараз розговаривати, з чим, блядь, говорити, сука.
Выпустите, выпустите, выпустите нашего человека.
Оті йобнув чоло, нахуй, зараз дам, блядь. Ёбана в рот. Я тебе випущу, блядь.
Выпустите. Вы не имеете права.
Я тебе випущу. Йди, йди звідси нахуй.
Вы не имеете, вы не имеете права удерживать.
Ти ще раз дар двері, я тобі, блядь, їбало розоб'ю, блядь.
Це працівники Т Ц К.
Вы не имеете права.
Місто Мостиська.
Йобана ти в рот, нахуй.
Да.
Вас, сука, йди нахуй лучше, блядь, нахуй.
Да, да, це працівники Т Ц К. На жінку піднімають руки.
Хуй нахуй, йобана.
Ми визиваємо
Блядь.
Ми визиваємо
поліцію.
Я тебе, блядь, вдарю, нахуй, блядь, чоло, нахуй.
поліцію. Все, визиваємо поліцію.
Да похую.
Отак працюють Т Ц К в нас, да.
А я що, п'ять, що наб'є, то нахуй двері.
Крадуть людей непонятно і що роблять, да. І ще й п'яні ходять на роботі.
Сука.
Да.
Зараз в чоло раз йобне, я зараз, блядь, чоло розвалю нахуй.
Все, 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 визиваємо поліцію, визиваємо поліцію.
Да похуй.
А в Україні війна, да, ребята?
Вже. Я її нахуй з'їбати.